Пані та панове, добрий день, я Оля, це парфумерний канал. Тут у мене є таці з ароматами. Коротко я не змогла придумати, як їх назвати, але от ви зараз розумієте, це ті аромати, які ти тестуєш, наприклад, влітку, весною і думаєш, ні, ну це точно на зиму, зараз взагалі ніяк. І ось я таких ароматів назбирала, але пройшло вже півзими, але я до них таки не добралась. Ось нарешті в останній вагон <laughs> стрибаю з цими ароматами, бо більшість з них, мабуть, скисне до наступної зими. Треба їх використати. Ви можете сприймати це відео, воно може бути вам корисним тим, що це просто зимові аромати, якими ви можете познайомитись і наповнити свій парфумерний гардероб саме ними. Може, ви якийсь шкарб тут і шукаєте. Почнімо з Byredo. Достала я своїх два пробничка. Це бібліотека, Bibliothèque та Pulp. Почну з Pulp. Це суперфруктовий аромат про стиглі фрукти, які вже аж течуть, а вже, можливо, аж трошки гниють. Така от соковитість, інжир, землистість, яблука також, наче щойно підняті з землі. Мені цей аромат важкий, саме влітку, а ось зараз мені він дуже сподобався, бо є в ньому і свіжість, і от та вага, яка для мене тяжка <laughs> вага влітку, а ось зараз саме те. Мені зараз Pulp дуже подобається. Такий інжирно-фруктовий яблучний супер соковитий аромат. Наступний це бібліотека. Мені також зараз як в ньому добре. Влітку, в теплу пору року, коли я його тестила, мені він видав чорнослив. Тут є слива, тут є фруктовість і шкіра. І ось шкіра зазвичай щось там димить і разом з сливою дає чорнослив. Сьогодні я носила бібліотеку, і цього чорнослива я вже не відчуваю. А це аромат про пильний, такий текстурний сливовий димок. Солодкий, з також дуже текстурною, прям аж хвилями такою замшею. Аромат дуже добре відчутний, кружляючий навколо тебе. Мені прям в ньому сьогодні було дуже добре, і він от постійно лунав до мого носа, і мені було дуже в ньому приємно. Від бібліотеки, можливо, тут текстура, пильність книжок якихось. Ну, це лише от воно десь там дофантазовується в зв'язці з цією назвою. Два іриси на добування я собі тут відкладала. В них характер цих ароматів Однаковий, схожий, це важкі, тягучі, тянучі, густі іриси. Зараз зупинимось на Maison Crivelli Iris Malika. Маліка. Я познайомилася з цим ароматом на сліпих затестах. Та хто там? Це соковитий, солодко, землистий ірис, такий глибокий, зі шкірою, зі смолами. Ой, дуже-дуже гарний, тягучий, ой, він такий огортаючий, дуже-дуже гарний аромат. Наступний ірис – це Radikal Iris від Laurent Mazzone. Я, скоріше за все, неправильно прочитала, ви побачите, <laughs> що це за аромат. Я з ним не знайома, мені його дали зі словами, що він схожий на мій улюблений зараз Moulin Rouge від Histoires de Parfums. Помадний ірис. Під корка він вже тхне рибою, як більшість оцих пластикових відливантиків. Спробую, чи схожий він на Moulin Rouge. Ірис, а вже ж схожий. Ірис тут точно помадний, але схожості 100% з Moulin Rouge, як і що це аромати-аналоги, я поки що такого не можу сказати. Мені здається, це також шкіряний ірис, як і ірис Маліка від Maison Crivelli. Переходимо до бренда Diptyque. Аромат Tempo. Аромат про пачульки, пачулечки. В бренда Diptyque не так багато ароматів, які можна назвати зимовими. Це такий бренд, він все ж таки або на весь рік, що ти там обрав свій універсальний якийсь аромат, або це більш весняно-літні аромати, осінь, зима, там вже менше варіантів, ніж на теплу пору року. Темпо – це пачулечки. Пачульки, які я вже давно забула, але я пам'ятаю, що це були, я його відклала на зиму, <laughs> бо в теплу пору року я не змогла винести цей аромат, він був достатньо важкий. Це, бачите, чорна етикетка, це значить, що це парфумована вода, більш концентрована версія аромату, хоча темпо йде тільки в парфумованій воді. Це прям пачулі з глибокі пачулі, <laughs> скажімо, невисокі пачулі. В них є і шоколадність, і така дещо підвальність, тягучість, вони зелені, дуже терпкі пачулі, буду їх розношувати. Навряд чи я буду флаконювати цей аромат, бо пачулі мій не найулюбленіший компонент в парфумерії. Мені подобаються лише Камфорні пачулі, які пахнуть дуже зелено, дзвінко. Ось пачулі, наприклад, як в молекула номер 1 плюс пачулі. От там мої ідеальні пачулі, бо вони там менш за все <laughs> пахнуть пачулями. Ну так, моя не найулюбленіша нота, якщо чесно. Наступний це Zadig & Voltaire This is Him Eau de Toilette. Це такий чорний флакончик, парний флакон чорний і білий для чоловіків, для жінок. Це якраз чоловіча версія, бо я наслухала, що він такий більш сандаловий аромат, про сандал, кремовий сандал. Жіночу версію я знайома була, але я вже забула. Пам'ятаю, що вона була дуже кремово-солодка для мене. А оцей чоловічий аромат мені так нічого сподобався. Він не складний. Для мене він взагалі монозвучащий <laughs> аромат одночасно кремового солодкого сандалу та сухої пильної текстури деревини. Ось поєднали все в одному ароматі, і так він звучить від початку до кінця. Солодко, кремово-пильно. Я поки що от не знаю, чи треба мені флакончик цього аромату, бо такий тип сандалу синтетичного, він є в дуже багатьох ароматах, сучасних. У мене є Sunny Side Up від Джулієти Хезеган. Там наче той самий тип сандалу, тільки він більш кремовий. Тут в ньому він такий кремово-деревний і більш солодкий. Не знаю, скоріш за все, мені він не буде потрібен. Наступний аромат – це щось дуже-дуже дивненьке від бренду Kilian Gold Knight. Мені цей аромат – це щось середнє між Grand Soir від Kurkdjian та Муск Раважором. Від Муск Раважора тут є наче такий мускус, але він дуже якийсь солодкий. Мені наче тут є така медовість в цьому ароматі, яка трохи сечею мені віддає. Ледь-ледь нюанси на початку в ньому. А від Grand Soir тут така амбра тепла, затишна, огортаюча, ваніль, бензоїн, такі смоли теплі. Можливо, тут наче є якась лавандочка, такі прохолодні трави. Але от така ледь бруднувата мускусність, як муск раважор, яка мені тут от трохи, знаєте, занадто, трохи йде в бруд. Вже взяла до вас жменю, це от буде остання на сьогодні ця жменька. Розбираємо. Перший аромат – це MiN New York Magic Circus, так, здається, називається. Взагалі чудовезний аромат, я б хотіла собі флакон, але, скоріш за все, на цю зиму вже собі не буду його купувати. Гарний, теплий, зігріваючий. Це така амброва Пудра, ірис, який помадний, скажімо так, ірис, який трохи все так затягує. Обожнюю, коли є і пудровість, і помадність, ірисовість, яка трохи так об'єднує аромат, не дає йому пилити. Тут таке відчувається, і це ще не все. А над цим всім ще існує така прохолода, камфорність, от наче ось це все тепле, тягуче і підтягує що ще, наче прохолода з підвалу. Цікавий аромат, мені сподобався. Тут у мене взагалі 3 краплі, довикористовую це днями, та й буду пам'ятати, десь чатувати цей аромат, бо він чудовий бренд, а вже ж дорогезний. Це Cashmere Franck Boclet. Вам не розповідала цієї зими про цей затишний аромат, сама його не носила, от достала, треба поносити. Cashmere – це бальзамічно, дуже м'який, огортаючий аромат. Тут є боби тонка, є амброва пудра, є така солодкість ванільна, якісь оці бензоїни, да, така солодка смола. Дуже затишний аромат, тут аромат пледик, такий з недорогих ароматів, можна його знайти за недорого. А оце, це я вже вам розповідала. Cuir Curcuma Affinessence. Чудовий аромат про, дайте я згадаю, шкіру. Замшева, замша тут дуже-дуже м'яка, але початок у нього дуже пряний. Це я знайомилася з цим ароматом на сліпих затестах і дуже-дуже цьому рада, бо у мене сформувалось таке моє бачення цього аромату, яким зараз з вами поділюсь. Це молочна матча, чай індійський, масала, коли це прянощі, куркума. Ну, куркуму я не взнала, прям, що це тут передо мною куркума, але от відчуття індійського чаю масала тут є. Молочність, терпкість, пряність і все це з дуже-дуже ніжною замшею, такий аромат некрикливий, дуже тонкий, ніжний, от прям пухнасто затишний, хоча він не пухнастий, але таке от від нього відчуття дуже теплі. До речі, дуже скоро зроблю для вас відео про аромати Affinessence. Мені вже дуже-дуже давно подарувала моя підписниця набір пробників, а я все ніяк, все ніяк. Аромати протестила, відео вам не записала. Буду виправлятись. Залишилось у мене тут 3 аромати, де я взагалі не тямлю, що то воно таке. Так, перше це Halfeti від Penhaligon's. Ну, давайте я його нанесу, начебто там пряна троянда. Але я не пам'ятаю. Я затестила його влітку і так, о, ні-ні, це точно не на зараз. Смакотища. Наче тут троянда є зі спеціями.
деревина. Можливо, якийсь навіть удик тут димить. Ой, дуже класний теплий аромат. От, ну, як я і думала, на зимочку буду зараз носити. Наступний аромат взагалі новий бренд для мене. Зараз неправильно вам все прочитаю. Мімуаз Лондон Гуля. Нічого про нього не знаю. Зараз буду елементи сліпого затесту. Ой-ой-ой, а це що, інжир якийсь? Дуже густий, наче інжир, бо починається він дуже фруктово, землисто, соковито, от наче в мене є специфічне таке відчуття фруктів, от як в паль було, як в цьому, наче це якийсь фрукт, яблуко, інжир піднятий з землі, от наче рихленький такий бочок в нього є. То тут такий є, ой-ой-ой, а це дуже гарно, що це таке? Воно такого коньячного кольору. Я думала, це буде теж, типу, амбри, якісь ванілі. Дуже гарний аромат. Буду його тестити найближчим часом. І останній аромат популярний, ви, скоріш за все, його всі знаєте, тільки я його не знаю. Це Van Cleef & Arpels Orchid Ванілля. Ванільна орхідея. Я вже не буду пшикати, бо я сьогодні не засну. Вже друга година ночі, а я тут все цими пробничками нюхаюсь. Ось таку я добірочку собі обрала зимових ароматів, які мені треба розносити до кінця зими, до кінця холодних днів, щоб зрозуміти ці аромати, не тягнути їх ще в літо і ще рік, вони там покиснуть, половину я кудись викину, на що воно мені треба. Що ж, друзі, пропоную вам також перебрати свої завали пробнички, можливо, там є аромати, які ви хотіли протестити взимку, бо вони псуються на наступний рік точно, там вже все буде смердіти. Я намагаюся їх довше року у себе не тримати. То зараз якраз оце хочу їх повикористовувати, щоб гроші в смітник не викидати. Зичу вам сил та наснаги, зичу вам не викидати ваші гроші в смітник, бути раціональними, бути в здоровому глузді. Якщо його немає, то нічого не робимо, стоїмо, чекає, поки прийде цей здоровий глузд. Бувайте, любі друзі, і слава Україні!